Так, привіт! З вами я, Ваня. І сьогодні я вам розкажу, як построїти катапульту з поршнем. І це просто дуже навіть. Так, треба отут. Ну, дивіться, у нас село, треба його якось підірвати. Хоча я захопив село. Коротше, так, тут два блока піднімаємо, ну, любий блок. Так, ставимо да, на той блок поршень звичайний. І сюди ставимо ка- ну, якийсь там блок, який ви захотіли. Я камінь взяв. То ставлю я камінь. То ви там ставите блок якийсь так. Короче, зверху ставимо блок слізі. А отут поставити динаміт. Так, а отут. Блін. Та йолки-палки, що тут таке сталося? Ти... Так. Коротше, наша, наша катапульта готова. Треба, треба підпалити динаміт зажигалкою. Так, але обережно, щоб він. І отак пихаємо. І оп! Він хату підірвав. Так, катапульта наша підірвалася. Так, але то нічого. Але коли ви, дивіться, виключаєте, так, то вбирайте тут блок і ставите так знову. І ставите динаміт. Так, давайте попробуємо ще раз підпалюємо. І паляємо. І... Все, готово. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви поняли, як цю катапульту робити, то, то поставте лайки. Якщо мій канал подобається, то підпишіться до нього. Для вас ще багато класних відео. Ну, і з вами я був Ваня. Всім пока!
Разыскивается с тысяча девятьсот девяносто восьмого года. На его счету более пятидесяти заказных убийств. Последний из которых.